Вітаю, з вами програма «У центрі уваги». Я Діана Панченко. Розпочинаємо наш інформаційний забіг. Майже 25% таким за офіційними даними є рівень інфляції за минулий рік. Цифри незалежних експертів ще сумніші, водночас промовистіші за будь-яку статистику ціни на базарах та у супермаркетах. Перший місяць цього року не став винятком. Інгредієнти борщового набору здорожчали у середньому на 50 копійок, а капуста на цілих 1,5 гривні. Що готує нам лютий і чи лютуватимуть ціни в останній місяць зими, дізнаємось у найближчі півгодини. І у нашій студії Марія Колесник, керівник аналітичного департаменту консалтингової агенції, а також Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи. Панове, вітаю вас, дякую, що знайшли час і що прийшли до нас. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити свої запитання, 223 09 71. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Дуже цікава, важлива, актуальна для усіх у нас сьогодні тема. 223 09 71. Панове, отже, дійсно, яким є рівень інфляції у перший місяць цього року, за січень? Пане Тарас, напевно, до вас це перше запитання.
Ну, поки що офіційні дані не оприлюднені, да.
Офіційних даних немає, але приблизні, можливо, вже є.
Ну, приблизно можна вважати, що зростання цін саме у січні, воно більше відображає динаміку, яку було вже закладено попереднім роком. Якщо зрахувати, що минулого року було зростання цін 25% інфляції, за офіційними даними, тобто, ну, вважайте, на 2-3% ціни вже підросли. Тут ще варто взяти до уваги, що на динаміку інфляції у січні ще впливає різдвяні свята, тому що зазвичай у цей період ціни, особливо на продукти, зростають.
Пані Марія, а от на які продукти найбільше зросли ціни все ж таки?
Ну, по-перше, я вважаю некоректним говорити виключно про січень, а, як було правильно зазначено, через свята, через Різдво, було б дуже доцільно порівнювати ціни початку грудня із кінцем січня.
Так.
Тобто цей святковий період, його треба виокремити, оскільки були дуже великі стрибки цін на певні продукти, потім було зниження цін після свят, там, знов-таки на певну групу товарів.
Угу.
Якщо говорити саме оці 2 місяці, тобто з початку грудня 14-го до кінця січня 15-го року, то найбільш суттєво подорожчав безпосередньо імпорт, який має пряму залежність від девальвації, а також та продукція, яка знов-таки більше впливають саме імпортні складові, ну, скажімо, так звані тепличні овочі, тобто ті самі помідори або огірки, які не є продуктом, який споживає пересічні громадяни, вони додали в ціні від 70 до 90%, і фактично там помідори коштують, мінімальна ціна на ринках зараз більш ніж 30 гривень, і це є найбільше, що подорожчало за цей період.
В той же час, якщо ми говоримо про так званий борщовий набір, ну я б все ж таки не радила апелювати тим, що він так стрімко дорожче, бо він є дешевший, ніж минулого року, попри всю девальвацію і попри весь той кризовий стан, який є на сьогоднішній день в Україні. Що ж стосується цього двомісячного терміну, то зростання цінове становило десь в середньому 2,5%. Капуста так дійсно є винятком, але саме в грудні вона дешевшала. Тобто напередодні, коли ми беремо цю порівняльну базу, наприкінці листопада місяця, початок грудня, в нас стрімко падали ціни на капусту через надлишок пропозицій, пізні сорта і таке інше. Тому, знаєте, коли воно коштує 2 гривні, говорити, що там таке стрімке зростання, ну, це трохи некоректно.
І є у нас додзвонювач. Добрий день. Говоріть, будь ласка.
Добрый день.
Добрий день.
Я хотел спросить у ваших гостей, экспертов вот этого рынка. Скажите, пожалуйста, вот для чего вот эти все цены говорите другой раз по телевидению, прессе? Вы сегодня сказали, гречка подорожает. На следующий день гречка подорожала. Вы сказали, олія подорожает. Через 2 дня олія подорожала. Вы никогда не говорите то, что вы не... Как может борщевый набор подорожать из-за девальвации? Мы что, буряки и морковку купляем за рубежом?
Дуже дякуємо вам.
Може, свинину?
Цікаве, дуже слушне запитання.
Я можу відповісти на це питання.
Прошу.
Питання в тому, що буряки і моркву то ми не купуємо за кордоном, але ми купуємо за кордоном, наприклад, паливо, яке використовується для того, щоб вирощувати буряки і моркву, а паливо у нас на 70% воно імпортне. Тому зростання цін, якщо у нас проходить девальвація, девальвація гривні вже за минулий рік і вже зараз, якщо порахувати, вже більше 100%. І можна сказати, що паливо, яке є значною складовою у виробництві буряків і моркви, воно теж виросло на ці відсотки. І тому тут безпосередній вплив має в першу чергу девальвація гривні на споживання чи принаймні на ціни, на ціни, на ціни.
А невже така велика складова от витрат в іноземній валюті в складовій собівартості вітчизняних товарів? От дійсно вона така велика?
А порахуйте,
Чи просто все ж таки, ну невже не буває випадків, коли просто виробники піднімають ціни, бо тому що так вигідно їм?
Ну, простий вивод. Я вам просто поясню. Наприклад, у нас фактично вся, ну, знов таки повернемось до буряків з морквою, там, да, припустимо, сільськогосптехніка у нас імпортна, так. Фактично хімікати, ну, вітчизняного виробництва, але головна складова в виробництві хімікатів, наприклад, це газ, який у нас теж імпортний, паливо теж імпортне, машини, на яких перевозяться чи виробляється, це все теж імпортне. От відповідь на ці запитання. Єдине, що у нас не імпортне, це тільки зарплата, яка не підвищується або залишається на даному рівні.
А часто буває так, що просто виробникам вигідніше продати за ті самі долари та євро за кордон свою продукцію, аніж спрямувати її на внутрішній ринок? Пані Марія.
Можна я спочатку відповім на те питання, яке наш дозвонювач оголосив?
Так. Звичайно.
З одного боку, я хочу з ним повністю погодитися, що ця ситуація, яка склалася з гречкою наприкінці минулого року, вона повністю на 100% спровокована засобами масової інформації. І це був дійсно виключно ажіотажний попит, і це виключно було спровоковано ажіотажем цінове підвищення. Що ж стосується овочевої продукції, як я вже сказала, попри девальвацію гривні, в порівнянні з минулим роком вона подешевшала. Не через те, що в країні все добре, а виключно через те, що більше ніж 80% саме овочів в Україні виробляє населення. І поняття собівартості в даному випадку фактично відсутнє. Якщо ми будемо говорити про решту товарів, там є пряма залежність. Якщо це товар імпортний, безпосередня девальвація безпосередньо впливає. Якщо це товар експортний, вона частково впливає. Ну, скажімо, в нас є експортний напрямок – це зерно. Ми є однією з провідних країн, яка експортує зерно або соняшникову олію. Так всі похідні товари, які містять в собі зерно як складову, тобто як сировину, або соняшникову олію як кінцевий товар, за ці 2 місяці додали в ціні 10%. При тому, що в нас є рекордний врожай, при тому, що в нас надлишок виробництва, але продаж іде в першу чергу і формується ціна у валюті. На світових ринках ціни зараз знижуються на зернові, але за рахунок девальвації в гривнях вони зростають. Так, закупівельна ціна на зерно третього класу, ну, яке використовується, в принципі, мало б використовуватися для хлібопекарських потреб, з липня місяця до січня додало в ціні 1000 гривень.
А от та сама молочна продукція, вона приблизно на 10-15%, так, здорожчала за останні 2 місяці. Теж от деякі експерти зазначають, що все ж таки це необґрунтоване здорожчання. Що ви думаєте з цього приводу, пане Тарас?
Ну, якщо інфляція у нас склала 25%, а ціни підвищились на 10%, це добре, що вони не більше. Тому тут питання, у будь-якому разі виробники не будуть собі працювати в збиток. Єдине, що їх може стримувати, це якщо вони піднімуть ціни і вони втратять ринок, тоді купувати просто не будуть. І тут я знов погоджуюсь з тим, що якщо у нас молоко, багато молочної продукції, знаєш, виробляє населення, і для них можливий ціновий такий лаг, вони для них не критичний. Там, да, вони розуміють, там, ну, от, наприклад, там, да, корови, там, чи вони фактично за рахунок паїв вирощуються. Тобто, умовно, ну, це проблема, до речі, нашої країни, що селяни не рахують свій робочий час як за ринковими цінами, бо вважається, що в нас в селах робоча сила умовно безкоштовна, бо воно виробляється у домогосподарствах. Якби селяни все ж таки рахували, що їхній час робочий теж коштує, тоді б інші ціни, вони по-іншому ставились до здачі молока чи здати продукції, які вони виробляють.
Зрозуміло. Знову є дзвінок у нас. Добрий день.
Здравствуйте.
Добрий день.
В прошлом году я был на рынке столичном, где-то в конце весны, и разговорился просто с продавцами. Почему, вот, скажем, такая дорогая была тогда картошка. То есть уже на грани была молодая, а старая продавалась где-то, не помню уже сейчас, конечно, прошло много времени, где-то 5 гривен, по-моему. Значит, мне объяснили, что эта тенденция будет и в дальнейшем. Так, условно говоря, если выращивали, допустим, тонну картошки и продавали по 2 гривны, так им выгоднее сейчас вырастить в половину меньше и поднять цену вдвое или втрое. Понимаете? Эта тенденция, наверное, дальше будет прогрессировать.
Я дозволю собі повністю на 100% не погодитися через те, що цього року врожай картоплі в Україні більше, ніж минулого року.
Дякуємо, прошу.
Минулого року він був на рівні десь приблизно 21-22 мільйони тонн, але вона була дуже неякісна через несприятливі погодні умови у вересні місяці. Відповідно, ми мали стрімке цінове зростання навіть на початку зими і, відповідно, в березні місяці вона вже була на 5 гривень набагато дорожча. І саме через нестачу товару, якісного товару на продовольчих ринках. Цього року, навпаки, ми маємо якісний і надлишок виробництва. Тобто картопля, вона зараз взагалі тримається на цінах, ну, фактично листопада місяця, попри те, що є додаткові видатки на її зберігання і вже фактично кінець зими, але селяни не можуть продати її дорожче, і цей залишок, перехідні залишки, вони будуть і в подальшому тиснути на ринок цього року, але картопля, вона не буде дорогою.
Знову є дзвінок у нас.
Да, будь ласка.
Так, давайте спочатку дзвіночок. Добрий день.
Добрий день.
Так.
Валентина. Алло.
Так, слухаємо вас. Ставте своє запитання.
Добрий день.
Добрий день.
Я вибачаюся, не знаю тема, я тільки що переключилась по якій темі, але я насчет того дозвонювача, що говорив, що селяни там піднімають.
Ми говоримо про те-
Він видно, що людина городська і навіть не представляє, що таке в селі найняти трактора, який заправляється дизелем, заплатить за нього, виорать. А праця, правильно каже цей мужчина, я не знаю, хто він, вибачайте, я тільки переключила, що працю не считають селяна та дешевшої продукції, як морква, буряк, все, що вирощує селянин, дешевшого немає. Ви зайдіть, подивіться, які на все остальне ціни, да, при якій пенсії, при якій зарплаті. Я не знаю, як може людина таке говорити, що люди піднімають.
Зрозуміло. Ми зрозуміли вашу позицію. Дуже дякуємо вам, що ви телефонуєте і висловлюєте свою думку. Бачите, яка у нас просто у телефонному режимі дискусія.
Да, я щодо попереднього слухача, да, Тут питання відсутності державної політики, тому що сільське господарство – це високоризикова завжди галузь виробництва.
Дуже коротко, якщо можна.
Якщо за кордоном там чітко розраховують баланс, умовно кажучи, нам потрібно стільки картоплі такої, то там страхуються, розраховуються, дивляться і, умовно кажучи, говорять фермери: не вирощуйте, будь ласка, у цьому році картоплю, вирощуйте, припустимо, там капусту. Ну, я умовно кажучи, говорю, тому що у нас наприкінці року буде перевиробництво, впадуть ціни і всі будуть нерентабельні. На жаль, в нашій країні у нас на такому рівні відбувається, що наприкінці сезону виявляється, що селяни змушені продавати Зерно, продавати сільськогосподарську продукцію за нижчою собівартістю. Чому? Тому що вони немає балансів, немає регулювання держави, немає страхування ризиків неврожаїв. І тому держава, і фактично через це в багатьох випадках, ну плюс ще є посередники, які фактично тиснуть на ринок, тому селяни змушені часто працювати собі в збиток. І те, що от говорив пан слухач, це показово, що немає фактично у нас державної політики, яка б цим не займалася. У нас воно працює, ну, начебто ринок, але часто селяни зі збитками закінчують рік.
Про те, як змінилися вподобання споживчі українців через здорожчання і про те, що нас чекає далі, давайте поговоримо, але трошки пізніше, після короткої реклами. Залишайтеся з нами. З вами знову програма «У центрі уваги». Дякую, що не перемикаєте. Сьогодні говоримо про ціни на продукти. У нашій студії Марія Колесник, керівник аналітичного департаменту консалтингової агенції, а також Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити свої запитання, 223 09 71. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Отже, ми вже з'ясували, що усе ж таки найбільше здорожчання торкнулося тих товарів, які залежать, власне, від курсу, тобто імпортних товарів. От правда, до речі, що через це українці стали споживати значно менше цитрусових, от, зокрема мандарин, до яких ми так звикли вже взимку, пані Марія.
Ну, наскільки менше споживати стали, поки що підрахунків немає. Це є виключно зимовий тренд, зимовий продукт. Але ціни на цитрину, вони зросли цього року вдвічі у порівнянні з минулим роком. Всі полиці в супермаркетах ними завалені. І якщо напередодні Нового року було дуже багато пропозицій по менших цінах, ну, скажімо, найнижча цінова границя, вона була в околі там 16-18 гривень, і від самих супермаркетів були певні акції, то зараз мінімальна ціна сягнула вже 30 гривень, і, напевно, ніхто не намагається таким чином активізувати попит, і, відповідно, десь населення вже звикло до цих цін, десь постачальники стали менше завозити, і, відповідно, немає надлишку такої пропозиції. Тому ціна фактично піднялася до верхньої межі цінового діапазону.
Є у нас дзвіночок. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Говоріть, будь ласка.
Дивіться, я являюсь сільгоспвиробником з міста Каховка. І хотів би дати коментар по поводу якби залежності від курсу валюти.
Так.
Тобто, якщо я в тому році на 1 гектар моркви купляв ну, якби семенний матеріал 5500 гривень, то в цьому році я вже закупаю по 16 тисяч на 1 гектар. І це також є і на капельну ленту повишення в два рази.
І на все остальне. В цьому році це ще ціни не критичні. В слідущому році будуть ціни, я думаю, 10 гривень, що в нас планується скорочення до 40% всіх якби, площадей під овощами.
А от скажіть, будь ласка, от дуже часто звинувачують виробників у тому, що вони наживаються, скажімо так, на цьому здорожчанні. От ваші прибутки зменшилися у зв'язку із ситуацією, що склалася?
Ви дивіться, в цьому році я продавав моркву в січні місяці по 3 гривні за 1 кілограм. Це кажеться людям, що це дуже дорого. Но якщо перевести це в валюту, я її продав по гривні 50 і менше, то й по гривні. Розумієте, що я на ці гроші міняю, і ми в євро закупаємо знову семена і капельну ленту, і все.
Дуже дякуємо вам за дзвінок і за те, що долучаєтеся до нашої розмови. Дякую. Повертаючись все ж таки до того, наскільки українці чого стали їсти менше через здорожчання. От, приміром, м'ясо та риба. До речі, риби і так, наскільки я знаю, наші люди, на жаль, споживають замало, особливо у порівнянні з європейцями. Ще зменшився цей рівень? Чи є вже підрахунки, до речі, от як все ж таки українці стали харчуватися після того, як ціни настільки змінилися? Прошу.
Ну, обсяг того, що споживається, підраховується за підсумками року виключно Держкомстатом, і він є не завжди досить коректним, оскільки це є певне опитування, а воно може викривлюватися. Ну, скажімо, так званий борщовий набір, який у нас дуже часто люблять згадувати, в середньому по Україні, якщо брати зараз кілограм, тобто сукупність там морква, буряк, цибуля, картопля і капуста по кілограму, то в середньому по Україні він зараз коштує на рівні десь 17 гривень. Якщо ми беремо, скажімо, Волинь, то це буде 14-15 гривень. Якщо ми беремо місто Київ, це буде 25. Тому є дуже суттєве викривлення цін в залежності від того, де ви купуєте, чи на ринку, чи в супермаркеті, і в якому регіоні. Тому споживання, воно є доволі умовним, коли мова йде про те, що люди купують безпосередньо в супермаркетах або на ринках. Тобто супермаркети, вони звітують, який обсяг продажів, ринки, як правило, не звітують. Тому по певних позиціях, особливо де це є промислове виробництво, ну, скажімо, молочна продукція, м'ясна продукція, ми можемо чітко сказати, скільки вироблено, відповідно, воно і спожито, ну, з урахуванням імпорту та експорту. А що стосується овочевої продукції або того, що більше реалізується на ринку, то обсяг споживання виявити з того майже неможливо. Але щодо м'яса, то в нас були суттєві цінові стрибки, пов'язані з новорічними святами, але в цілому за ці 2 місяці подорожчання було не настільки суттєвим, десь в середньому від 4 до 7% в залежності від категорії. Тобто птиця подорожчала найбільше, і ковбасні вироби – це 7%, а свинина – це 4%. Тому там не настільки все критично. Що ж стосується риби, знов-таки, якщо ми будемо говорити про рибу українського виробництва, про короп, Там знову не настільки суттєве цінове зростання, хоча взимку, звичайно, ціни на цю продукцію є вищими. А якщо ми говоримо про червону рибу, яка реалізується в преміальному сегменті, то крім валютних ризиків, окрім нестабільності, яка закладається постачальниками, це є преміальний сегмент, там закладаються будь-які прибутки, якщо є споживач, відповідно, і ціна буде зростати. Ну, так само, як, скажімо, в нас є присутнім в супермаркетах виноград, який коштує більше, ніж 100 гривень кілограм, на нього є попит. Звичайна кількість винограду, який завозиться, скоротилася, але якщо за таку ціну купують.
Зрозуміло.
Ну, я хочу додати, да,
Зрозуміло. Є у нас додзвонювач. Добрий день.
Алло.
Добрий день.
Добрый день. Вот по прошлым вопросам я с вами полностью согласен. По поводу рыбы согласен, по поводу винограда с вами согласен. Небольшое повышение цен на украинскую рыбу я согласен. Объясните мне, пожалуйста, извечный вопрос. Гречка. 17, 18, 19, 20 гривен. На упаковке стоит дата виробництва ноябрь 2014 года. Условия хранения, извините, под открытым небом и полиэтиленовая пленка. На картошку не надо, температурный режим выдерживать не надо. Пусть увеличилось подорожание энергоносителей, бензин не спорю.
Ми зрозуміли ваше запитання.
Гречка была
Дуже дякуємо.
Ну, да, я хочу сказати, тобто у нас ринки і сільхозвиробництва, і багато ринків, вони монополізовані, вони не прозорі. І у нас, на жаль, не працює антимонопольне законодавство. Ну, тут приклад якого ажіотажу навколо гречки, який був ще півтора року тому. Тобто, фактично невідомо, звідки ажіотаж виник, і тому коливання тут воно не прозоре. Воно може бути і по 10 гривень, тобто, умовно кажучи, пам'ятаєте, коли ажіотаж був? Спочатку було 20 гривень, потім 10 гривень. Це не ринкова взагалі поведінка. Чому це виникає? Ну, це тому, що у нас погано працює, у нас непрозорий інститут. У нас немає інститутів, які би чітко і ясно давали відповідь, що якщо у нас є монополізація ринку, вона припиняється, штрафує і у нас знов повертається в нормальне русло. От що стосується рівнів споживання, важко вирахувати реальний рівень споживання. Чому? Тому що у нас майже 40% країни живе у тіні економіки. І різниця по регіонах дуже висока. Там, да, наприклад, в Тернопільській області середня зарплата у нас 2400 гривень, а у Києві 4500 гривень. І тому тут багато питань. І от що ви задавали запитання стосовно мандаринів і так далі, це фактично теж преміальний сегмент. І питання в тому, що навіть під час кризи преміальний сегмент.
Тобто мандарини – це в нас вже елітний продукт?
Ну, це фактично вже перейшов в елітний продукт. А преміальний сегмент у всі часи він майже ніколи не зменшується, бо преміальний як споживали, споживали, бо для них це не критична, в принципі, ціна така чи така. От, тому, в першу чергу, у нас головні проблеми, чому це у нас монополізація ринків, відсутність регулювання, нормального регулювання сільхозвиробництва. І тому у нас ми мусимо і І реально не можемо спрогнозувати, як буде поводитися. От завтра почну знов ажіотаж стосовно гречки, стосовно солі чи стосовно цукру. І це можливо створити, на жаль, нашій країні, і тому ціни можуть непередбачувано зростати.
Все ж таки, найголовніше запитання, наскільки можна все ж таки прогнозувати, чого очікувати щодо цін українцям завтра, післязавтра, от у найближчий місяць? Вже на чорному ринку, як кажуть, долар коштує 22 гривні. От невідомо, що буде далі з курсом, правда? Але все ж таки, якісь прогнози щодо продуктів можна робити, пані Марія?
Ніяких прогнозів зараз робити не можна, оскільки Національний банк саме сьогодні змінив свою політику на міжбанку і, відповідно, політику формування курсу. Від сьогодні наш курс відправлений у вільне плавання. Як буде себе поводити ринок? В ідеалі, якщо в нас буде врешті-решт один курс, а не декілька, враховуючи чорний ринок, курс міжбанку та офіційний, який, в принципі, ні на що не впливає. Навіть якщо він буде там 20 або 23 або 22, все одно це буде позитив, якщо це буде один єдиний курс, яким будуть користуватися імпортери, експортери, банки. Це активізує фактично фінансову систему, тоді ми можемо говорити про якусь стабільність. Якщо не буде стабільності на фінансовому ринку, то жодних прогнозів щодо цін робити на сьогоднішній день не можна. Якщо буде певна стабільність у фінансовому секторі, то говорити про якісь там підстави для цінового сплеску на сьогоднішній день немає, особливо враховуючи наближення сезонного фактору. Ну, наприклад, зараз вже на сполох б'ють аграрії, виробники молока, що вони будуть вирізати худобу, бо закупівельні ціни почали знижуватися.
Є дзвінок у нас.
Тут, да.
Добрий день. Добрий день.
Добрый.
Говоріть, будь ласка, ставте своє запитання.
Пані Мария, алло.
Так.
Я слухаю.
Вы слышите?
Так.
Пані Мария.
Так, вас чуємо, чуємо, ставте своє запитання.
У меня вопрос к вам такой. Я хотела обратить ваше внимание. Вот, например,
Ми вас чуємо, говоріть.
Значит, вот если сравнить цены на продукцию птицефабрики «Наша ряба» и <coughs> на продукцию нашей рябы и
Кажіть, наша ряба і...
И вторая вот эта...
Телевізор вимкніть, будь ласка, він вам заважає говорити.
Алло.
Так, ми вас чуємо. Просто подалі, можливо, відійдіть від телевізора або вимкніть його і ставте своє запитання.
Добре. Вот я сравниваю. Наша ряба повысила очень сильно цены с тех пор, да, с тех пор, как руководитель нашей рябы Как он стал советником президента, цены на продукцию нашей рябы повысились во много раз. И они несравнимы с продукцией других птицефабрик.
Чому? Запитання чому, правильно?
Мы это ощущаем.
Можна я відповім?
Ми зрозуміли. Дуже дякуємо за дзвінок. Прошу, пані Марія, до вас було запитання про нашу рябу. Так.
Ну, наскільки я зрозуміла, то тут береться брендована продукція. До речі, в той самої нашої ряби є декілька лінійок, і в різних цінових сегментах аналогічна продукція пропонується. Тобто це є різні методи охолодження за європейськими стандартами, за українськими стандартами. Тобто це повітряно-крапельний метод охолодження, який зазвичай вимагає більшої собівартості і при тому є менший вміст води в тій продукції, яку ви купуєте.
Тобто не у кадрових рішеннях в адміністрації президента справи, правильно?
Це ніяким чином не пов'язано, але я хочу додати, що, напевно, це співпало початок року, відповідно, і кінець року. За цей період вся продукція птахівництва, вона подорожчала в середньому на 30-35%. Але це виключно за рахунок зростання собівартості виробництва.
Ну, тут ще слід знов таки враховувати, що у нас виробників 2-3 в країні, я пам'ятаю, якщо два говорити, це фактично називається олігополія.
Дуже коротко, мало часу у нас.
Вона мало чим відрізняється від монополії. Якщо вони домовляться, умовно кажучи, про те, що ціни будуть зростати, вони піднімуть ціни. Якщо у нас буде погано працювати антимонопольний комітет, а він у нас не дуже добре працює, то ціни будуть зростати, і тому це не передбачувано.
Зрозуміло вже, що не можна спрогнозувати, що буде далі із цінами, але зарплати українців, на жаль, не зростають і, в принципі, немає передумов у найближчий час, що це станеться.
Можна, да.
Дуже коротко, у нас менше хвилини. Чи рахували ви взагалі, чи можна сьогодні прогодуватися хоча б на прожитковий мінімум на 1218 гривень? Дуже коротко, прошу, спочатку ви, пане Тарасе.
Звичайно, у містах на такі гроші неможливо прогодуватися, у селах або у райцентрах. Ну, дуже критично, це дуже критично, бо зараз дуже погана ситуація, особливо в містах десь 20 тисяч, 100 тисяч.
Пані Марія, можливо, є що додати? Кілька секунд у нас.
Так.
Якщо пенсіонери можуть виживати, то напевно, що можна прогодуватись. Але питання, чим годуватись?
Зрозуміло, панове, дуже дякую, що прийшли до нас, що знайшли час. Далі будемо говорити про ситуацію на дорогах у зв'язку із снігом. Не перемикайте і залишайтеся із нами.